Глаза лучше, чем вона.
Це так, я ще раз куди лучше було мішати.
Назад буду бити.
Оце воно. Тепер крила будуть абсолютно рівно, бо рама рівна. Єдине, я так поняв, регулювання ви не пользуєтесь.
Яка регулювання, якщо я його еле туди всандалив?
А если соняшник високий? А, ну навескою ж можна.
Да.
Ну тепер оцей ось уголок треба якось.
Ну так давай я вал буду наставлять, а ти будеш бить.
Ну, давай.
Або
Уже бачите, воно вже рівненько висить по бочці, як положено.
Наставляйте вал, а я кувалдою зараз гилону.
Ну тоді вдвох займайтесь. А що я там третій буду робити?
Там вал дебелий треба.
У дядька на фазенді. Це ми вчора ось сівалку підготовлювали до роботи. Короче, в тому році він сіяв і десь зачепив і розірвав оцей корпус. Короче, купив новий корпус, ми все переставляли з старого. То я вам скажу, так вроді дивиться легко. Но оці всі вали, оцей вал, оцей вал, оцей, короче, все повністю, повністю, воно заржавіло в алюмінії. Це був просто жах. Просто жах був, блядь. І старого корпуса вибити було практично нереально. Розрізати ми не хотіли, бо старий корпус попробуємо заварити, щоб був запас. Не знаю, як воно вийде. Тобто, все-таки ми його не хотіли розрізати і повредити. Ну, це була жесть. Короче, ми гріли, що таке не робили. Зібрали, короче. Це тут, це, ну, чесно кажучи, вона як отак, не знаю, як вона новенька, прям вообще сіять. А як її ремонтувати, це просто капець. Просто капець. Як мінімум, от що не зробити, допустимо, отут тавотничку. Отут і в других сторонах. Зробити тавотничку, воно могло промазуватися. Ну, короче, блін, воно все делається. Воно все делається так, як би сказати. Щоб продати. Ну, яка ціна, мабуть, така ж і така якість, не знаю. Градом у нього побило оці кришки. Кинулись в інтернеті шукати, ніфіга нема кришок. Кришки із бачками є в зборі.
Короче, це вона називається в нас. Значить, що це вона називається? Веста. Є Веста Профі. На Весту Профі є кришки. Вони, по-моєму, 25 сантиметрів ширина. Тут 21. Короче, одну кришку я знайшов, виписав. Да і все. <laughs> І продавці, от що саме інтересно, одному дзвоню, продавцю каже, нема, є, каже, металічне. Говорю, яка ціна? Він говорить, я перезвоню, скажу, до сих пор дзвонить, вже 2 дня пройшло. Другому дзвоню, от видно, що продавець більш-менш, ну, адекватний. Каже, яка ширина, блін, бачка? Тобто сразу, да, людина понімає. Той навіть мені питання ніяке не задавав. І не перезвонив. 25, каже, чи 21 сантиметр. Я міряю. 21, каже, тільки одна осталась. Ну, відправив наложкою, все, без питань. Ще не прийшла. Так, ось такий у дядька тракторець є. 1025. Купляв він його позапрошлом году. Беушний, там 6 тисяч наработка. Короче, ну, такий підношений, ну, грязненький, ну, нормально. Короче, апарат. Я на ньому прицепи тягав, то мені, звісно, 892 це таке велосипед проти цього тракторця. 1025 це моща. Конечно. Ну, як мінімум, даже не по мотору, ну, та й мотор. Ну, блін, ну, коробка тихенька, то есть, не знаю, ну, на голову вище трактор. Скоростя даже переключаються без хрустів, без нічого. І тихо, нема отих, то есть на передній мост прямий кардан, то есть тишина в кабіні, нема того промежуточної опори отієї. Та й мотор все-таки на ньому більш еластичний, в нього турбоями, як такої я не замітив, немає. 892, звісно. Хто, як би сказати, не пробував работать на 1025, той хвала, конечно, 892 чи 82. Ну, ребята, 1025 це, конечно, тема. Не знаю, може, в кого він ламається, там коленвали рве, там все остальне. Ну, именно отак от, якщо ми відкидаємо ці всі поломки, именно якщо трактор так, що на ньому працюєш, то він на голову вище от 892, ну а 82 ми взагалі даже можемо і не рівняти. Отак от. Короче, помагаю дядьку. Вон приїхали йому. В прошлому році він бочку. Короче, лопнув на цьому МТЗ, лопнув палець і на одну сторону впала бочка. Не на ходу, вроде би, так стояв.
І там підігнуло, ремонтуємо. Такі діла. Ну, це сівалку ось ще завтра чуть полазимо, і буде він собі кукурузу сіяти, та мені ще заодно посіє кукурузу. Та соняшника там, де великі участки, буде мені сіяти, бо я, як би сказати, не вмію, буду тільки вчитися. То великий участок, на малих буду вчитися, а великий нехай він мені сіє. Так, і ще хто дивиться з таких, як би сказати, фермерів невеличких, починаючих. Ось продається оце БДТ під ремонт. Під ремонт. Рама, як бачите, в нього вже не раз там варена. Воно так то в зборі, но дискам уже, як би сказати, не особо хорошо. Ну, їх можна різаком повирізати. Ну, це ЮМЗом він тягав, купив нові диски, то есть, а ці стоять. Колеса цілі, циліндр є, все, ну вони в зборі. Понятно, що я ж кажу. Зараз, звісно, не сильно їх і продасиш, то що не знаю, як у кого, де там в регіонах, в других, в областях у нас от до війни, да, до цієї проклятої, багато людей, які брали землю і починали. Да, то есть такі, як дядько, такі, як я з батьком там були, да, то есть ми вже на таке от барахло не дивилися, то есть таке продавали, купляли нові диски. А починаючі, як би сказати, да, там ЮМЗи купляли такі по 1000 доларів, та, ну, як і всі починали за такого. То у нас зараз таких починаючих уже немає. Просто немає. Може, там один-два чоловіка десь там, ну, в селі в нас немає. Так що хто для починаючих, як би сказати, це ось є такі диски. Ні, ломіка я не бачив тут взагалі. Продажні. Ціну я не знаю. Ціну я зараз номера телефона скажу, кого заінтересує, дзвоніть до нього. Є і такий плуг. Тоже продається. Все ціле, ну, як би сказати, ну, воно ціле, це як воно вкучене, не розбірне. Ну, я так розумію, що до плуга, в принципі, тут кинув та й поїхав. Там подивитися на леміші, все. А диски, да, треба розбирати, варити, там все робити. Тобто, значить що, кого заінтересує, дзвоніть на мій номер телефона, бо дядькин я не знаю на пам'ять, 099 20 87 081. Кого заінтересує, дзвоніть, я потім вас состикую з дядьком. Будете самі балакати.
Ну, так от. Отакі в нас, як би сказати, діла сьогодні. Собі пшеницю бризкав, куму ячмінь побризкали. Люди масово виїхали. Хто культивірує, хто сіє, хто бризкає. Прям сьогодні вообще такий день. Це ось було холодно, вітра дули, а це от вчора під вечір уже стало так не вітряно, тепло. І сьогодні хороший день. І працюємо. Працюємо. Отак от. Це у дядька така ось техніки куча. Тут іще от. Це поміг я йому з ЮМЗом, там ще проводку треба йому чуть-чуть зробити з тим ЮМЗом. То сьо, ще кажу, давай газона ось робити, вже скільки в нього стоїть. Надо його переробляти з бортового на самосвал. Ну, роботи ще куча. Ще й в самого газона треба там капіталку робити. Та до комбайна скоро треба підходить. Коротше, роботи непочатий край. А вообще непонятно воно чи надо кому, як би сказати, ця робота, чи не надо, чи скоро прийдеться йти. Коротше, самі знаєте куди. Так, ну добре, таке відео засняв. Зараз іще йому чуть-чуть допоможемо. До завтра цю сівалку до это саме. Да, треба буде вже насіяти кукурузу. Ну, так от. Пишіть, хто вже посіяв кукурузу, чи семечки, чи ще не починали. Семечки ми ще не починали і поки що навіть не будемо починати. Хто такий побагатше та побільше в кого землі, ті вже посіяли або вже давно сіють. А ми ждемо бур'янів, коли вони повилазять, та тепла вже, щоб гарантовано посадити, та менше, як би сказати, гербіцида, щоб менше утрачуватися. Ну, а там, як Бог дасть, як би сказати, нам не жалуватися. У людей є набагато все похуже. Як би сказати, так що такі діла. Ну, добре, друзі, всім пока. Зараз в полі нічого не знімаю, це все нікому не цікаво. Якщо будуть якісь ремонти, буду знімати ремонти в полі. Ну, от сьогодні бризкали, ну що знімати. Всі знають, як це все робиться. І, як би сказати, сьогодні от я їжджу, у нас тут ну, <clears throat> підприємство є, де багато землі в основному держать, то я, звісно, удивляюся. <coughs> Пшеницю вони завжди садять по пару.
По пару садять то, що в них вічно, всегда, як правило, євролайтнінгові семечки. Садять вони тільки семечки і пшениці від кукурузи вони у нас в нашому регіоні відмовилися повністю. І, як би сказати, пшениця в них і так гарна, вони, виходить, її піддобрили весною, навесні, ну, як зараз весна, да, то есть, да, вони румом, по-моєму, розкидали були, блін. По мерзлоталому. То потім вони касом, <clears throat> ось недавно, буквально, ну, тиждень-півтора <clears throat> назад касом підкормлювали. А зараз опять румом розкидають. Тобто пшениця там така дебела стоїть уже по коліна. І вони все одно румом зараз кормять пшеницю. <clears throat> Оце от, звісно, там і будуть урожаї. Там і будуть. Це не то, що нам до них далеченько, звісно. Ну, колись таке буде время, що і ми будемо по такій технології працювати. Так що так от. Ну добре, всім пока.